Перше і головне питання порядку денного засідання виконкому – схвалення проєкту рішення Славутської міської ради про бюджет громади на 2025 рік. Проєкт підтриманий, а далі він чекатиме схвалення депутатів міської ради, які зберуться на пленарне засідання 23 грудня в понеділок. Підтримані проєкти щодо харчування дітей в закладах освіти та закріплення за ними території обслуговування по охопленню дітей освітою. Серед питань, які готували до затвердження фахівці управління житлово-комунального господарства, організація дорожнього руху по вулицях Острозькій, Соборності, а також надання дозволів на розміщення зовнішньої реклами. Важливим є прийняття рішення щодо відведення сектора для почесних поховань померлих загиблих військовослужбовців на території міського кладовища. Затверджена у новому складі комісія по розгляду земельних спорів. Блоком розглянуті та підтримані питання бухгалтерського обліку. Затверджено план роботи виконавчого комітету міської ради на перший квартал наступного року. 10 питань порядку денного було присвячено проблемі соціального захисту населення в контексті надання одноразової матеріальної допомоги, матеріальної допомоги захисникам, членам сімей загиблих, учасникам бойових дій та членам їх сімей. Ще одним блоком були питання захисту прав дітей.